Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже 24 вересня. І як я казав, що я буду трохи сіяти, посадив ту цибулька, що була на зелень. І сіяти трохи петрушки, кропу. Зелень тут непогано йде. Ну, це малий об'єм, звичайно, на раз вирізав чи на два рази. І до чогось, якщо продаєш, можна продати. А далі буде редиска. Ще трохи ранувато сіяти. Ну, це все буде. Але тут я посіяв коріандр, та же кінза, руколи. Беруть дуже добре руколу тут. Петрушка, салата і кропу. Нічим не проходились поверху, ніякі гербіциди, а просто так посіяли, капельне вкинув і трохи залив, хоч тут сировата була земля. Тут в мене і росла. І буряк був, і морква була з весни, я вважаю, і потім помідор був, а тепер вже вирішили сіяти, щоб до осені, до зими була зелень. І брав я прості, просто бачите, брав отакі різні, дешеві. Вважаю, що дешеві, тому що воно насіння переважно самозбор. Але петрушку і кропчик, то свій теж самозбор, непогано. Це петрушки мати дала, збирає ще. І кроп теж. Сестра, мати, вони збирають самі, а потім сіють. Непогано виходить, звичайно. І у нас буде такий маленький об'ємчик. То для себе, звичайно, забагато. А так лишнє по зелені бачу, до зими вона і дорогша. Щось буде. І ще в мене є цибуля крупніша, грубша, яку я садив тиканкою прошлий рік. Теж хочу посадити, але трохи далі на зелень. Трошки потягав капельне, і вона трошки, ну нічого. Трошки крупнішої цибульки ми садили 3 сотки.
Цибулька на перо.
В кінці лютого, початку березня буде зелень.
Як люди заробляють?
Зелень набрана.
Торганем. На цибульки зелені непогано, звичайно, йде. Так що беруть добре. Так зараз на ринку немає, а бачу, що беруть добре. Дехто привезе, беруть добре. Ну і остальна зелень теж. Немає навіть базиліка, ні, бо то треба в касету, треба його потім висаджувати. Ну, це клопотна і теж під любителя. Ну і рукола теж. Рукола, салат беруть тут теж непогано. Я думаю, що ще до морозів буде. Хоч трошки, але буде. Так як все рівно нема що тут садити такого. Ото цибулька, зелень вся, редисочку ще можна вкинути, хто. Це обов'язково цю сторону прибереться скоро. Бачите, ще огірочок є де-не-де. От такий росте собі малесенький вже все. Считайте, він вже відмирає, але ще дає нам от такі, бачите, огірочки, ще огірочки дає. А я ще садив його, бачите, в таких для проби. Тут була розсада в мене, а садив для проби в таких горшочках. І вона ще досі, кажу, що є. Ще вибираю з тіні, тільки полив водичкою та все, більш нічого. Йде, помалу, помалу ще йде. Ну, а тут на землі садилось. То вже кажу, що вже останнє, але скажу, що є. По перцю ще скажу теж, що перець в мене був. Я все говорив, що він солодкий. Говорив солодкий. А він в мене оказався, зразу їли, скільки перепробували, був солодкий. А червоний, отакий червоний. А він ще й оказався, що в мене гіркий. Дівчата, якби не знав, якби не попробували дівчата на ринку. Та то сказав Петя, що він солодкий. І вони собі взяли, поділили одну перчину на чотирьох. А приходив, вони всі плюються, воду п'ють. І дали мені кусок, каже, їдь, що він той. З одної сторони так, а з другої сторони дійсності, що був гіркий. Ну нічого, я собі перемолов, додав солі, додав часнику і в банку вона настоїться. І буде добра аджика така. Ну і ще й в мене був помідор. Перемолов це все. І в холодильник не варив ні нічого, бо я знаю, що воно добре дойде. І зараз помаленьку смакуємо, чи до борщу, чи так можна їсти. Це перець гіркий, це взагалі здоров'я. Це треба привикнути. Так як ми привикли, ми і кімчу, ми і все. Це по перцю, хотів вам сказати. А тут сажаємо Сіємо, хто має тепличку, хто ще нема такої теплички в змозі, можна навіть під дуги. Під дуги, звичайно, петрушка ще піде. Кропчик трошки, коли будуть морози, він трошки буває приморозює, то не так. Він пропадає, він чорніє, трохи треба з ним, я кажу, вчасно, щоб зібрати. Навіть роблять, що сажають в теплиці, і то трошки накривають, а потім підтоплюють, якщо є під, ну, хочуть копійку мати. А так кроп не, ну кажу, при морозі, бо я садив раз в теплички на Херсонщині, то в мене підмерзло. Підмерзло, потім він такий робиться, не є. Ну і, коротше, немає товарного виду, і він вже пропадає. А так, салати ще йдуть. Вони мороз теж витримують, агроволокном накривається. Це якщо велику тепличку посадити. А так є маленькі, потрошки тикаємо, щоб воно було. Хоч навіть сам цей огірок ще досі, кажу, ще в нас є. Отакі, о, бачите, ну, ще є. Це самозапильний, бо тому що, бачите, всюди він, о, де тільки пішов, тут пропав, там є, і він є. Це в мене були Амур, в мене був Прокоф'єв, і в мене було Файзер від Сакати, теж непогані сорти, великі, добрі, смачні. От зараз навіть зараз побачив отакий огірочок знизу. О, бачите, отакий огірочок. І він смачний, тому що зараз його немає, і він в ціні. Так що якби другий раз посадив, він би був ще непоганий. Десь в липні місяці треба садити і буде непогані до морозів. Сіємо, сажаємо. Хто в змозі, звичайно. Ну і от такі хотів показати відео, що я вже посіяв, і результат я вам покажу пізніше, як, що до чого буде. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.